Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Knitting Drive. І сьогодні я хочу показати вам свою пряжну коморку. Як бачите, ми зараз знаходимося на роботі. Це було, це відео було відзнято, те, що ви побачите, було відзнято доволі таки е, давно, е, вже чотири тижні тому. У мене тут щось літає. А, і на задньому плані ви бачите одна з тих машин, це а, тя, а, називається по-українськи, здається, тягач, так, або на англійській це трактор, ну, те, що тягне причеп, і тут стоять причепи. А, і це відео я засняла для того, щоб згадати, що в мене достатньо пряжі, щоб мені не хотілося її купити. І заодно я поділюся цим відео з вами, щоб ви теж могли подивитися на мої пряжні запаси, де я їх зберігаю і що в мене там взагалі є в тій пряжній коморці. Там не буде якихось подробиць, але, е, сподіваюсь, буде цікаво. Е, там, е, одним словом, це варто побачити, тому давайте краще дивитися, що там в мене є. І я в кінці покажу трошки машину, як вона, одна з тих машин, як вона виглядає зсередини, тому що це як маленька хатка. Там є в нас і холодильник, і, і мікрохвильова пічка, або як це називається? Мікрохвильовка, напевне, називається. І, в общем, це як в потязі, перша полка, нижня полка, верхня полка. Ну, так от, і так ми вже, цей рейс у нас буде шість тижнів, ще нам працювати трошки більше, дво, трошки більше тижня. І я вже чекаю, щоб доїхати додому і відпочити вже. Вже шість тижнів це забагато, але добре, не буду <laughs> більше говорити, бо говорити я люблю. А зараз ми підемо дивитися, як виглядає та моя пряжна коморка, а в кінці там буде трошки про далекобійників. Все, добре, до зустрічей в нових відео і буде, буду знову ще показувати, де ми їздимо, як воно працюється далекобійником, і також, що я хотіла сказати?
А хотіла сказати, що ми знаходимося в штаті Кентуккі.
Досить базікати, ідемо дивитися.
Всім привіт! Я хотіла зараз відзняти трошечки свою пряжну кімнату. Я тут навела порядки і хотіла також показати, тут у мене зразки. Оце в мене вся моточна ниточка. І тут трошки в корзиночці. Трошки я облаштувала, повісила цю поличку тут, маю зошит з З моїм всією інформацією про мої ниточки. Там декілька, здається, артикулів я, скажімо так, не записала, але зараз тут от у мене, да, за, за зошит не, не доказала, трошки, декілька артикулів не записано, але тут то нічого страшного, бо я буду пере, переносити все, робити новий, нові записи в цьому зошиті, він трошки більший, і перепишу, хочу переписати всю свою ниточку. Тут маю відкриточку із Варшави. І, до речі, в Варшаві зараз знаходиться одна рідна людина мені. І а, я сподіваюся, що, можливо, ми скоро побачимось, скажімо так. Ладно, потім пізніше вже в подробицях розповім. Сподіваюся, що все вийде з цим. І тоді вже в подробицях розповім. Це стосується України. А зараз, да, давайте так проглянемо, що тут у мене на поличках. Тут храню спиці, ці мої китайські, і там ще в коробці ще є теж китайські спиці, утюг і все таке, що все, що з в'язанням. До речі, цю сумку теж я в Варшаві купувала, сумка з совою. Там її зараз не видно, я не буду до неї дотягуватися. Тут зонтик, а також зверху там журнали по в'язанню. Я колись дійдуть руки в мене, і я буду, хочу зробити деякі обзори журналів і подивитися, які там моделі. Це американські журнали, тобто на американських в'язаль, в'язальниць розраховані, тому моделі можуть, ну, смаки відрізняються, можна так сказати. І дивіться, от верхня поличка в мене вся, так от я відійду, вся верхня поличка, оце отак. Це все є кашеміри. Абсолютно все. Там немає ні, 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 ніяких домішків, все кашеміри. І накопила їх колись давно, зараз таких цін вже давним-давно немає. І я буду, тобто я дуже рада, що в цей час я маю ці кашеміри і маю вибір, і коли є натхнення, то я беру щось і в'яжу. А друга поличка. Тут я другу і третю, так подивимося. Тут я маю книги, які я насобирала, деякі я з них хотіла позбутися, <laughs> але так вони досі, досі в мене лежать. І я зараз не буду в подробиці вдаватися, давайте пройдемося по ниточці. Тут в мене Альпаки на, на другій поличці. Разом з книгами трохи конусів. До речі, якщо покажу, це конуси, вони ще не всі, бо я деякі беру і користуюся ними з цієї моталки, можна пересадити змотану моток на конус, і я часто так користуюся, бо дуже легко потім на машинці в'язати. Я думаю, здогадалися, це зразок з тої водолазки. А тут залишки рукавів, які я зрізала, і трошки залишилося нитки. З цього я зараз в'яжу чоловікові светра, до речі, вже на коричневому етапі в'яжу. Я вже це неодноразово показувала ці ниточки. Отут ниточки храняться, це бейбі альпака з, з льоном, тридцять відсотків льону. Ой, чоловік там е, зове собак. І тридцять відсотків льон, і два, сімдесят відсотків бейбі альпака. Далі тут ідуть бейбі альпаки і змішані ниточки з альпакою. Далі йде сумка, в якій я храню на даний момент конячку, пам'ятаєте, і тут і сюди я складати буду носки, які я буду на подарунки в'язати. І сумка – це емблема Creative Society, благотворче суспільство. Участь в проект, в цьому проєкті я приймаю, коли маю таку можливість. І всім раджу поцікавитися цим проєктом, бо це є модель суспільства, в якому я саме хочу жити. І, ну, хотіла вас запитати, а в якому суспільстві ви хочете жити? І я думаю, що зараз більшість українців відповід... <laughs> дадуть відповідь, що суспільство, в якому немає війни, суспільство, в якому людина, цінність життя є найвищою цінністю. І саме цей проєкт і розповсюджує ідею про те, що життя людини – це най- найцінніше, воно є найцінніше. І всім пропоную сходити на веб-сайт і подивитися, а також підтримати. Добре, благотворче суспільство, я сподіваюся, що це стане реальністю, і я би дуже хотіла, щоб так було. Ідемо далі про ниточку. І тут сто відсотків бейбі альпака, тут є, там видно також а, стоїть щось біленьке, ага, оця ниточка, і там далі ззаду це бейбі альпака з шовком. Я не знаю, яке співвідношення, бо на конусах немає цієї інформації. Там є бабінки маленькі, а є бабінки більші. Далі йде мірінос з шовком.
Я не буду зараз діставати. І тут є смісовка, він спушона, спушона бейбі альпака з чимось. Теж мої улюблені кольори, зараз через оце не видно. І тут далі йдуть кашеміри. Тут кашеміра не так багато. Маю навіть зразок. Так, дивіться. Зразок такий. І упав отакий зразок. Там далі є бабінка з зразку такого. А, і далі йдуть тут залишки кашеміру, а там кашемір з шовком. І, здається, все. Так, відходимо далі. Тут ще далі йдуть під сумкою з благотворчим суспільством, йдуть бабінки теж з бейбі-альпаками. І тут далі йдуть міріноси. Тут кардні міріноси і міріноси, які джелонги, міріноси, як це, гребінний називається, по-моєму. І це все міріноси. Далі йде остання поличка, я вже не буду, напевно, присідати. Тут є літні пряжі, якісь змішані пряжі, якісь старі пряжі, яких я навіть не знаю. Добре, я запущусь сюди. Дивіться, це в мене єдина запакована ще така ниточка, вона з хлопок із люрексом. Це єдиний люрекс, який в мене лишився. Я не люблю люрекс. А це альпака, з неї я збираюся в'язати сумку для собаки, і потім я більш детально розкажу про це. А тоді далі йдуть там теж смісовка шерсть із віскозою є. І тут якісь дуже різні ниточки зібрані. Якась колюча шерсть або ниточки, які я використовую для, для машинки, як розходна, тобто ниточка, яку я просто бросо, ну, на російській це бросова нить. Ну, ниточка, яку мені я зрізаю, тобто ниточка, яку не жалко о, зрізати. І далі отут отакі полички йдуть. Зараз подивимося зверху, це є тут деякі моточки змотані. Ось те, що я про, про що я казала, коли я використовую конус для того, щоб моточок натяг, ну, натягти на нього. Тут бейбі альпака з шовком, вона дуже тоненька ниточка, і різні моточки, залишки від чогось. І далі йде це місцинка, де в мене вся носочна ниточка лежить. До речі, цю, до речі, я, здається, і не показувала ще це, саме цю ниточку. Зараз я трошки приближу, щоб якість була краще.
Так, зараз якість краща і, сподіваюсь, кольори теж будуть передаватися краще. Пройдемося по моїй носочній ниточці. Тут багато алізе. До речі, це алізе, це алізе, це, це алізе, це алізе, це алізе, алізе, алізе. Це, по-моєму, оця ниточка, це не алізе, це вже той подарунок, що мені прийшов з Німеччини від Лени. І деяку ниточку я вже спакувала для рейсу. Завтра ми поїдемо в рейс, і завтра такий новий етап життя, нова робота. І тому я хотіла відзняти свою пряжну шафку. <laughs> І навіть я б хотіла навіть назвати цю, цю кімнату, да, з пряжею. Пряжна коморка, напевне, буде. А тут теж літні ниточки, хлопок в таких, це американські з американських магазинів. До речі, тут теж акрилові ниточки, які я можу використовувати саме для, для розходу, да? Тобто, коли потрібно на машинці в'язати щось. І тут різні моточки, теж залишки храняться. І тут залишки храняться, або одинокі якісь моточки. Тут у мене, це в мене два таких моточка є регі, їх чорний і такий салатний. І я ще з нього нічого не в'язала. Ну і далі тут храняться сумки і різні, різні речі, коробки. Так що така в мене кімната. Сподіваюсь, було цікаво. І зараз я ще раз відійду і покажу. Да, моточки тут видно кідмохери. Далі там різні моточки, я вже колись їх показувала і покажу ще, коли буду розбирати пряжу. А зараз давайте подивимось, як це виглядає зі сторони.
Друзі, як і обіцяла, показую, як виглядає машина. Зараз ви бачите, як це виглядало ще до того, як ми заселилися і затягли всі речі в машину. Ще новенький там матрац був, і верхня поличка складена, там така драбинка, сидіння, все ще було чистенько, а зараз вже <laughs> це трошки виглядає інакше. От зараз ви вже бачите, я вже сиджу на другій полці, тут лежить моє в'язання, тут зберігаються речі наші і в'язання, і також коли ми маємо, просто стоїмо на стоянках, то я сиджу, друга полка — це моє, мій простір. І там в сумках теж пряжа, а там внизу це робоче місце, руль і кабіна водія.
Привіт, друзі! Включення вже з кабіни. Ось я вже підсижу під самим потолком. І сьогодні я в'яжу своє одіяло, щоб було показати, що в звіті для спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». Це таке завершальне включення. Хотіла просто побажати всім гарного дня чи ночі, в залежності, коли ви це дивитесь. І також ще раз повторююсь, майже в кожному своєму відео повторююсь про те, що віримо в перемогу, і перемога обов'язково настане для України, для всіх моїх рідних і для вас, і все, все стане на свої місця, і все стане набагато краще, ніж зараз є. Тому, друзі, залишаємо позитивний настрій, е, настрой, настрій. І сподіваюся, це відео хоч трошки відволікло вас від війни, від всіх цих військових подій. І також запрошую вас спілкуватися в коментарях, завжди рада спілкуванню. До нових зустрічей. Пока!